Кольорове життя, невпинні подорожі, концерти в різних країнах світу та на різних сценах, постійні перетинання з цікавими особистостями, знайомства з якими залишили неабиякий слід в житті молодої людини. Так сьогодні виглядає життя молодого музиканта, історика, звукорежисера, а найголовніше – християнина, який колись сказав Богові так і довірив йому своє життя. Всі ці події стали наслідком дивної дороги, вектор руху, по якій визначав герой нашої передачі не сам, а у співпраці з Ісусом.
Моя бабуся, вона така традиційна католичка, ще з самого дитинства мене водила до цього костелу і виховувала в такій вірі католицькій. У мене якби завжди була свідомість того, що Бог є, що Він є в моєму житті. Але в житті приходить такий момент, коли мусиш зустрітися з правдивим Богом. Просто пережити Його цілим серцем. Не просто як традицію чи якийсь культ, але як Господа, який є Спасителем мого життя. І коли цей момент відбувається, то стається щось неймовірно дивне. Дуже часто є так, якби описуються дві дороги, те, як людина приходить до Христа. Хтось досить глибоко падає і потім якби на чудесно воскресає. А в когось, здавалось би, налагоджене життя, який живе добре, наприклад, навчається, чи має добру працю, або ж, ну, і навіть і до церкви ходить. Але я скажу так, що це не можна описати так, ніби є ось це морозиво, тебе все добре, добре, тобі от ще Христа не вистачає. От якби якоїсь вишеньки. Ні, якщо немає Христа, то все, все насправді неважливо. Яке б це життя було, яке б воно не було добрим, воно насправді не коштує нічого. І в моєму житті настав такий перелом, коли я пережив Христа, пережив його всім своїм серцем.
Олексій Каплунський родом із маленького села на Вінниччині. Як і годиться в традиційних католицьких сім'ях, любов до церкви йому привила бабуся. Зазвичай з віком Бог і все, що пов'язане з його особою, відходить на маргінез. Та для Олексія така забава набула значення життєвої дороги та вибору Христа в кожній життєвій ситуації. Все-таки сказати Богові «так» – це завдання не для бабусь перед внуками чи батьків перед дітьми. Це завдання кожного, хто хоче жити повноцінним, насиченим та щасливим життям, яке прагне подарувати нам Господь.
Був такий момент, коли мені здавалося, що насправді в моєму житті є все, і я просто добре по ньому крокую. Натомість Бог дав такий момент, що е, був шанс це переосмислити. <laughs> Чи насправді це так, чи насправді я на тій дорозі, на якій насправді хоче мене бачити Бог. Оце нове пережиття, пережиття Ісуса так конкретно в своєму житті, е, воно було спровоковане хворобою. Коли я захворів, мені було п'ятнадцять років, і Ситуація була така, що лікарі спочатку виявили, що це гепатит. І вилікували на диво швидко, за два тижні я вже був здоровий, але приїхавши з лікарні, <laughs> одразу виявили, що в мене запалення легенів. Вилікували запалення легенів, повернулись до лікарні, знову гепатит. І так сталося, що лікували мене фактично півроку і не могли встановити діагноз, від чого ж лікувати. І здавалось би, ну, я, що я не був як, якось там хворий досить сильно, але з часом я все слабше і слабшав. І було, ну, відчувалося, що батьки хочуть мені допомогти, але натомість мені вставало все гірше і гірше. Наприклад, щоб дійти до кухні, то мені вже так треба було опиратися на якусь стіну і, ну, просто важко було навіть йти. І був такий момент, коли е, ми поїхали до, до мого села, і священик запропонував, каже, давай я за тебе помолюся. Кажу, ну давайте. І під час цієї молитви я насправді відчув, що Бог мене зцілив. Я виходжу після цієї молитви, сідаю в автомобіль до батьків, а в них такі очі. Обидва обернулися до мене і кажуть, що з тобою? Я кажу, а що таке? Так ти ж зовсім не так виглядаєш. Я кажу, що так погано? Ні, вони навпаки дуже добре. Ти на живого схожий тепер. І це було навіть таке наочне зцілення, наочне. Бог просто показав, що Він мене звільнив від цієї хвороби. З того моменту в моєму житті розпочалися такі кардинальні зміни. І зміни досить приємні. Я просто побачив, як Бог втілює мої мрії. Я досить конкретно пам'ятаю, що десь в класі десятому я мав таку молитву до Бога, що «Господи, я хочу грати в християнському гурті, хочу грати на гітарі». Натомість тоді ще я <laughs> майже і не грав на тій гітарі. І думав, як же це може бути, як, ну, чи це буде реально. І ці реальності якимись, можливо, випадковими моментами почали втілюватися. У дві тисячі третьому році я поїхав на таку християнська зустріч для музикантів, яка відбувалася в Красилові, і там познайомився ще з кількома музикантами. З цієї зустрічі розпочалася така нова історія, уже історія мого життя така музична. Ми через деякий час вже сталося так, що заснувалася Кана. Бог об'єднав людей з різних частин України, просто об'єднав людей. Я бачу, що для нього не було перешкод те, що хтось тоді в Одесі був, хтось в Івано-Франківську, хтось в Києві, хтось в Красилові. Натомість він просто зібрав людей, в яких була однакова мрія – грати для нього.
В кожного своя дорога до Бога. Олексій довірився Ісусу ще в юності і отримав взамін життя, сповнене здійснення мрій. Прагнув грати для Бога – отримав подарунок гурт Кана. Мріяв про студію звукозапису – сьогодні записав уже на ній кілька альбомів. Мріяв побувати на місіях – Бог доручив йому піврічну місію в Туркменістані.
Скажу так, що жити з Ісусом – це означає жити по-новому.
І, можливо, найбільше, що мене зараз так підтримує, це те, що він говорить, що е, багато чого залежить просто від нього. Що коли ти йому довіряєш, то він це життя починає вести, починає його змінювати. І останній такий вираз, який супроводжує просто мене, це Ігнатія Лойоли, про те, що потрібно робити все так, ніби все залежить від мене. Натомість уповати на Бога настільки, що якби все залежало від Бога. Життя з Богом – це не можна сказати, що це якесь безтурботне життя. Це щоденний вибір, це щоденна боротьба, це насправді потрібно бути сильним. Натомість Бог цю боротьбу, Він винагороджує. Я постійно думаю, о Ісусе, коли ж це закінчиться, що ти будеш мене дивувати якимись <laughs> подарунками новими чи якимись новими перемогами. І це насправді не закінчується. І чим далі йду по житті, тим більше бачу, що е, як би я там не будував свої плани на майбутнє, то все одно в Бога є щось набагато краще. Бачу, що в нашому суспільстві побутує така думка, що релігія – це взагалі якби для жінок. Що прийти, помолитися, щось там вимолити можливо. Я скажу, що ні, що жити з Ісусом, то означає теж бути чоловіком, бути сильним чоловіком. Я вдячний Богу за те, що Він мене знайшов в цьому житті. І насправді бачу Його підтримку, те, як Він веде мене. І на якийсь крок моєї вірності Він відповідає просто вже, не знаю, кілометром своєї вірності і своєї вдячності, і своєї благодаті. І насправді життя з Богом, то воно, воно неймовірно класне. Біблія говорить, що Ісус є цар. Ісус є цар, перед яким преклониться кожне коліно. Хоче преклонитися чи не хоче преклонитися. Я ж просто надіюсь на те, що преклонюсь перед Ним і насправді буду вірний Йому до кінця, так як Він вірний мені.